Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо продовжувати грати гру під назвою PewDiePie Simulator. В минулій серії ми тільки почали грати в цю гру і трошки облаштували кімнату.
Welcome to Moods can be Moods are pretty.
Тут у мене появилися якісь кімнати за гроші. Ну, це дуже дорого, у мене тільки десять гривень, а тут по двісті треба. У мене не вистачає, мені ще треба сто дев'яносто. Сьогодні я теж буду облаштовувати кімнату. Я там бачив котика, я його куплю потім. І я ще зрозумів, що тут можна зближати, як тобі вдобно. Зараз ми спіймаємо орла. Він ще раз пролетить і ми його спіймаємо. Так, і нам скільки переглядів випаде? шістсот вісімдесят п'ять, це добре. У нас вже дві тисячі триста переглядів. Вони будуть з часом набиратися і скоро, можливо, у мене буде вже десять тисяч, і я зможу собі багато чого купити. О, я хочу котика поставити, ну щоб він не лежав на холодній землі, я хотів би ще подушку поставити. А під ним корм, а потім ми пересунемо миску. Сьогодні я ще хочу здобути четвертий рівень, бо, бо в минулій серії я здобув третій рівень, а сьогодні хочу четвертий. І нам випало сорок п'ять якихось людей. Напишіть у коментарі, що це за люди, бо я не знаю, якийсь зелений, синій і рожевий. Котика ставимо на подушечку і щоб було швидше, купимо його за гроші.
Орла нам випало п'ятсот сорок переглядів. У нас вже тисяча триста переглядів, вже тисяча дев'ятсот. Бо нам дали п'ятсот переглядів. Бо нам не хватало на котика, а зараз хватає, я його кладу. Майже четвертий рівень, нам ще треба когось одного купити і буде четвертий рівень. З орла нам падає двісті шістдесят п'ять переглядів.
Not bad for new.
От тут показано, що ми вже купили. Ми купили камеру, коробку, тумбочку, вікно, баскетбольний м'яч, квітку, е, їжу, мисочка для їжі, котика, мишеловку, книжки, подушку і ще щось. У нас вже є тисяча триста переглядів, із орла нам падає двісті сімдесят і нам вже тисяча шістсот переглядів. Ми ще купили синю свічку, поставимо її на стіл. О, тут є лотерея. За сто п'ятнадцять переглядів треба кинути, і вона покотиться.
What?
Я не знаю, що треба робити.
Fun minute.
Нажимаємо play і падає, і заробляється щось. Нам ще перегляди, зараз буде ще на один прокрут. І нам падає два ікс два.
Ще раз крутимо, кидаємо всередину. Або в то саме місце. І воно е, пішло в другу сторону, і нам випадає, тут має бути три ікс. І тут поміняли місцями, ми ні в жодну не попали, ну я би попав на два ікс. Ще раз запускаємо, у нас є сто п'ятнадцять переглядів. І ще раз збираємо бульбашки, падаємо на два ікс. На ще можна раз. І воно вже закривається. Скоріше всього, можна вже завтра. У мене якась коробочка, а, це свічка. І у мене є вже четвертий рівень. Зараз там мають, мають дати нам нові предмети. Тут є аж по п'ять тисяч. Квітка за п'ять тисяч, коробка. Це все було за п'ятдесят переглядів. А зараз за так багато. Я ще з перших рівнів куплю. У мене є ще там коврик і ще щось. Беремо орла і нам падає тисячу переглядів. І у нас вже дві тисячі переглядів рівно. Ще щось маю купити. Ще купляю столика. Поставлю його на початку коврика, а потім ще купимо піаніно.
І ще купляємо мусорку, поставимо біля столика. Я хотів там, де її крісло, але там не, воно не влазить. Треба чекати сорок п'ять секунд. Ну ми купляємо її за одну гривню. І зараз ще купимо піаніно. І нам падає цілих дві тисячі переглядів, і нас за чотири двісті. От тепер нам точно хватить на піаніно. От воно за дві тисячі. У мене тут проблема, я хочу його там, де стіл поставити, то зараз я стіл переставлю. Так, все ми пос-, переставили і нам падає тисячу переглядів. Типа, що оцей стіл буде стульчик і там можна сидіти грати на піаніно. Я ще хочу поставити ліхтарик, але він не ставиться на стіл. Я його зараз заберу. І я вже буду на цьому закінчувати ці серії. Ми ще поставили багато чого, і там у нас ще появилася лотерея. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока!